З першого жовтня Національний банк України почав вилучати з обігу десять копійок. Це означає, що такі монети більше не виготовлятимуть, а банки віддаватимуть їх на утилізацію, розповіла фахівчиня з репутаційних проєктів в регіонах головного офісу ПриватБанку Анжела Дзінзюра.
Затрати на виготовлення кожної монети вартують набагато більше, чим сам номінал цієї монети. Ці монети ще знаходяться в обігу, тобто вони працюють. Ви можете ними розраховуватися в магазинах, в аптеках тощо, в сферах послуг, віддавати ці монети, які потім будуть вилучатися під час інкасації банківськими установами, а відтак потім передаватися до утилізації до Національного банку України.
За словами Анжели Дзінзюри, потреби здавати або обмінювати монети нині немає. Їх вилучатимуть поступово. Та це можна зробити у касі банку.
Якщо у вас велика сума, тобто велика кількість цих монет, для того, щоб не створювати чергу, тому що е, ну, для того, щоб їх перерахувати, потрібна велика кількість часу. Тобто, якщо у вас більше, ніж двісті монеток, вам потрібно звертатися до спеціалізованого відділення, де є спеціальна машина, яка швидко рахує ці монети. У нас у Кропивницькому це центральне відділення. Якщо ж у вас невелика кількість цих монет, ви можете їх здати в будь-якому банку. Ви можете отримати потім іншими монетами, іншим номіналом, іншими купюрами, або зарахувати їх на свій картковий рахунок.
Олег Царенко про вилучення десяти копійок з обігу не знав. Ті, що знайшов у кишені, вирішив здати в касу банку.
Ось у мене є ці копійки, що з ними можна зробити? Манюнька копійочка, вона <laughs> ролі не грає і не працює. Здав касу, вони положили мені на рахунок.
За словами Анжели Дзінзюри, коли закінчать вилучати монети, термін не визначили. Це буде після розпорядження Нацбанку. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.